Сьогодні два роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Два роки, які перетворили десятирічну війну у наймасштабнішу в Європі з часів Другої світової. Коли багатотисячні колони російських окупантів посунули з усіх напрямків в Україну, коли тисячі ракет і бомб падали на нашу землю, ніхто у світі не вірив, що ми вистоїмо. Ніхто, крім Сил оборони України, які з перших хвилин вступили у бій з ворогом. Ніхто, крім сотень тисяч добровольців, які в перші години повномасштабної агресії стояли в чергах до військкоматів. Крім сотень тисяч українців, які записувалися у сили територіальної оборони з перших днів. Крім мільйонів українців, які силами волонтерів почали безпрецедентну в історії підтримку своєї армії. Ніхто не вірив, але вірила Україна. Вірила, прийняла бій і вистояла. Між зброєю та евакуацією ми вибрали зброю. Потім була битва за Київ і втеча окупантів з передмістя столиці під ударами наших захисників. Потім звільнення острова Зміїний і поступове очищення Чорного моря від російського металобрухту. Потім були Харківська наступальна операція і звільнення Херсону. Була і спроба українського контрнаступу, яка, на жаль, через об'єктивні обставини не принесла бажаного результату. Сьогодні ми продовжуємо битись з ворогом вздовж усієї лінії фронту. За нашу свободу, за те, щоб кожне українське місто чи село не стало черговою Бучею, Бахмутом чи Авдіївкою, ми платимо найвищу ціну. Гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше – своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Сьогодні мої слова подяки всім українським захисникам і захисницям, які і у ці хвилини відбивають російські атаки і знищують ворога. Низький уклін медикам, рятувальникам, волонтерам, всім тим, хто допомагає силам оборони України наближати нашу перемогу. У цей день я також хочу подякувати нашим партнерам за допомогу. Кожен снаряд, кожен танк, кожна бронемашина – це насамперед збереження життя українського солдата. Ми воюємо за кожен метр нашої землі, втім найцінніше, що в нас є – життя українського воїна. Вірю, що найближчим часом ми дамо асиметричну відповідь російському окупанту і в повітрі, Палаючих російських літаків стане ще більше. Керівництво держави робить для цього все можливе. І насамкінець про найважливіше. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо єдності. Переконаний, що в єдності наша перемога, і вона обов'язково буде, бо світло завжди перемагає темряву. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Today marks two years since the full-scale invasion of the Russian Federation on the territory of Ukraine. Two years that turned a ten-year war into the largest in Europe since the Second World War. When thousands of columns of Russian invaders moved from all directions into Ukraine, when thousands of rockets and bombs fell on our land, no one in the world believed that we would stand. No one, except the defense forces of Ukraine, which entered into battle with the enemy from the first minutes. No one, except for hundreds of thousands of volunteers who, in the first hours of the full-scale aggression, stood in queues at military recruiting centers. In addition to the hundreds of thousands of Ukrainians who signed up for the territorial defense forces from the first days. In addition to millions of Ukrainians who, with the help of volunteers, began to support their army, unprecedented in history. No one believed, but Ukraine did. We believed, accepted the battle and persevered. Between guns and evacuation, we chose guns. Then there was the battle for Kiev and the escape of the occupiers from the suburbs of the capital under the strikes of our defenders. Then the liberation of the Snake Island and the gradual cleaning of the Black Sea from Russian scrap metal. Then there was the Kharkiv offensive operation and the liberation of Kherson. There was also an attempt of a Ukrainian counter-offensive, which, unfortunately, due to objective circumstances, did not bring the desired result. Today, we continue to fight the enemy along the entire front line. We pay the highest price for our freedom, so that every Ukrainian city or village does not become another Bucha, Bakhmut or Avdiivka. The best sons and daughters of the Ukrainian people are fallen. We bow our heads to those who gave the most precious thing, their lives for Ukraine. We remember. We will take revenge. Today, my words of thanks to all Ukrainian defenders who even at this moment are repelling Russian attacks and destroying the enemy. A low bow to medics, rescuers, volunteers, all those who help the defense forces of Ukraine bring our victory closer. On this day, I also want to thank our partners for their help. Every projectile, every tank, every armored vehicle is, first of all, saving the life of a Ukrainian soldier. We fight for every meter of our land, but the most valuable thing we have is the life of a Ukrainian soldier. I believe that in the near future we will give an asymmetric response to the Russian occupier in the air as well. There will be even more burning Russian planes. The state leadership is doing everything possible for this. And finally, about the most important thing.
Today, more than ever, we need unity. I am convinced that unity is our victory. And it will definitely be. Because light always defeats darkness. Glory to Ukraine. Glory to heroes. Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, Colonel General Alexander Syrskyi.